Так, всім привіт. Далі продовжую бюджетний генератор. Відео. Так, купив я щотки, запаявся. Ось так запаявся. З цієї, з цієї сторони звів уже їх. Отак вони зводяться. Та отак вони зводяться. І так воно збирається. І вже як зібраний, типу тоді вищолкується, винімається ця паличка. Можна зубочисткою зводити, можна паличкою зводити, можна чим хочеш. Вона отак вставляється, там є спеціальна дирочка. Отаку, о, ось так. Ось таку тут на болтики, і от той болтик тут виглядає. Зараз ці сучасні генератори практично всі так. Не треба мучитися з щотками вставляти. І це дуже добре. Так, продзвонив я діодний міст, продзвонив я статора. Інтегралку зараз беру, покажу, як можна провірити інтегралку. Лабораторним блоком своїм. Ось він заряджає акумулятора з машини. Я ним пользуюся на повну. Він десять ампер тримає як добрий день, більше десяти ампер. Я сотку заправляю, заряджаю десь від восьми ампер. А цього там, ну, стартую від шість-сім ампер і воно падає. Коли він зарядиться, ставлю п'ятнадцять вольт. І коли він зарядиться, ампераж падає. Чим більше впаде, тим краще. Ну, то есть, якби той сотка в мене новий, ампераж падає до нуль тридцять три, нуль тридцять, нуль двадцять п'ять, отак десь. А цей, ну, я його так ще особо не заряджав. Ну, я так думаю, що він теж повинен впасти до цього. Коли я його поставив на зарядку, він брав п'ять ампер. А зараз він бере нуль шістдесят вісім, це при чотирнадцять і дев'ять, ну, <clears throat> вольтах. Він бере нуль шістдесят вісім ампера. Все на все. Хай стоїть, дозаряджається. Поки буде світло, хай дозаряджається. Так, добре. Далі буду збирати генератора. Покажу, як, що і до чого. Так, ну що, пропало у нас світло. Я на опсі. Лампочка горить, хату не став вже підключати. Лямпочку тільки запустив, переноску таку маю. Так, зібрав я тут все. Хотів показати, як інтегралку провіряти, але світла немає, не хочеться вже запускати від цього, від інвектора зарядку. Плюс нема лампочки, щоб накинути на щотку. Так, буду ставити так, як є, не буду провіряти, все одно нема запасної. Зберу, провірю. Міст цілий, це ціла, якор цілий, якщо не буде робити, то буду знати, що інтегралка.
Так, все зібрано. Тут зібрано, те помазано, тут закріплено все оце. Що далі? Далі ми просто збираємо його докупи, ті дві половинки, стягуємо і тоді винімаємо оцю штучку, оце, щоб щотки щелкнули. Все. Це буде у нас зібраний цей генератор, вже перебраний. Як будете перебирати генератора, дивіться, правильно поставити, щоб були ці напроти болтів. Бачите, от так як тут, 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 вони всі по-різному. Ну, якщо ви не будете гнути оце, то як обично, якщо ставляться ці фази на місце, то він приблизно більш-менш стає. Але треба все одно подивитися, бо може туди пів міліметра, ну не пів міліметра, пів сантиметра туди, пів сантиметра сюди. Так що зверніть увагу на ці потайки. Бо є такі генератори, що дуже близько йде болт, і якби ви не закрутите, не стягнете, не закрутите болт, ці болти. Добре, далі буде. Так, народ, все, зібраний генератор. Ось він крутиться. Так, крутиться. Вала ще не ставив. Ось ця палочка, де зводяться щотки. Слухайте, як буде, винімає її. Все, щотки на місці. Це щотки на місці. Легенько повинні крутитися. Без ніяких оцих. Все, генератор зібраний. Можна буде займатися з ним далі. Треба буде ще тільки подумати, як поставити вентилятора сюди, його рідного та його рідного, щоб закріпити. Я не знаю, може я виточу сюди на, на це, на як його, на болванку спеціального вала. Ну то коротше буде по роботі, далі буде видно. Все, на цьому відео поки кінець. Поки кінець, далі буде.